Місце Писання пише, що «всякий, возвышающий сам себя, унижен будет, а унижающий себя возвысится. Также и младшие, повинуйтесь пастырям, все же, подчиняясь друг другу, облекитесь смиренномудрием, потому что Бог гордым противится, а смиренным дает благодать». Тобто, дуже багато людей приходять в церкву, і слухають пастирів і говорять, що чому ж мені пастир вказує, що як і робити, для чого мені ці всі підсказки взагалі, я прийшов взагалі читати Біблію, почитати і все. Але ні, Біблія пише, що повинутись пастирям, тому що коли ми дійсно ставимо себе на перше місце своє життя, ми гордимося, а гординя – це великий гріх. Тому дійсно пастиря – це люди Божі, які віддали все своє життя на те, щоб спасти інших людей. Маємо їх слухати, маємо теж навчатися, щоб дійсно ми Словом Божим жили, як вони, щоб теж возростали в Слові Божому і були теж пастирями в майбутньому. Тому що Біблія говорить, що треба повинуватись пастирям, треба це робити і їх слухати, і не ігнорувати те, що говорить Біблія, бо це вже гріх буде. Амінь.